Друзі, ні на який фронт він не піде. Наш головний завхоз країни Андрій Єрмак нещодавно заявив у Нью-Йорк Пост про те, що він відправляється до ЗСУ, аби виправити свою репутацію. Але мої доволі близькі друзі у доволі вузьких кругах у прокуратурі говорять наступне. От просто послухайте цю думку. Зараз він знаходиться під юрисдикцією НАБУ та САП. І, скоріш за все, це все пов'язано з плівками Міндіча. І, скоріш за все, є прямий кримінальний зв'язок всього угрупування між минулим головою Офісу президента Андрієм Єрмаком і усією цією угрупування Міндіча. Але що цікаво, коли він відправиться юридично до ЗСУ і підпадає під юрисдикцію ДБР. А в ДБР в нього, наскільки я розумію, все налагоджено. Більш того, вони його викличуть як свідка, дадуть йому за державний кошт, скоріш за все, ще й квартиру, і буде він тусуватися далі у Києві і рішати свої справи. Тобто він піде у тінь, але ніякого перезавантаження не буде. Не вірте цьому.